Так, всіх вітаю. Вибрався знову на риболовлю. Тут уже все на мазі, як то кажуть. О, опарики є, черв'ячки є. Вудка закинута. Клювань поки що не було. Чекаємо. Поплавчанка — це наше все. О, щось навіть дибає. Зараз глянемо. Може, плітка маленька. Бо щось занадто резко. Ні, мабуть, таки скинула. Наживочку. Будемо ловити. Сьогодні тихенько, тепленько. Вчора був дощик. Трошки підсохло. Добре на природі. А це ось винуватець наших покльовок. Йоршик. Давно їх не ловив. Кажуть, уха з нього добра, але він в червоній книзі. Треба відпустити. Хай пливе. А поки не клює, можна й кави. Природа чудова. Сидим, ловимо. Покльовує слабенько. Ну, але що ми? Хотілося б, звісно, так наловити, щоб в те ще руки боліли, рибу жарити. Але не сьогодні, мабуть. Ну, ми будемо впиратися і будемо ловити. Лебеді плавають. Краса. Пару карасиків вже є. Продовжуємо.
Та я думаю, чи не горіхи там падають на машину, бо машина під горіхом. Ось такі ось карасики невеликі. Ну, жарові покльовують. Не часто, але приємно. Продовжуємо, ще трошки посидимо, то будемо збиратись ми ж. На вечерю тільки наловити хочемо, а не так, щоб виловити водойму. На цій водоймі здебільшого карасі, такий чудовий. Є ще ленок, хижак. Але ми приїхали за карасями. Отак. Маленький.
Отак ось наживлюю одного опариша, пінопласт, пластилін. Краще було б, якби був медовий, медовий показує себе краще, але він скінчився, тому якийсь фруктовий. Ось такий ось линочок попався маленький. Ну, хай ще підросте, ми потім за ним приїдемо. Гарний. Ну все ось, є карасик. І жаровий, і невеликий, зараз передивимося. От, може, деякий менший відпустимо. Отакий ось карасик, така рибалка. Дякую всім за перегляд. Будемо рушати додому.